І всім привіт, ви на каналі Артем кобра 2015, і сьогодні у нас розпаковка ось такого от будівельного набіра з міні-цеглинок. Давайте ж подивимося, він такий важкий досить. Так, давайте будемо його відкривати. Так. Він у нас коштував 459 гривень в будинку іграшок. Ось я його вже відкрив. Тут у нас отак от воно знімається. Чик. І відкривається як коробка від якогось взуття, як я вже люблю казати. Вау! Look at this! Дивіться, у нас тут є Вау! Дивіться, у нас тут є інструкція ось така от, як зробити дім. До речі, ще, якщо що, є відео, як його зробити. Тут у нас є пензлик, кирпичі гіпсові, трава є, є щось схоже на черепицю, ще черепиця, дерева, ось такі от каміння, ще всякі різні блоки, ось така от арочка, всякі скосики, кирпичі, ще отаке от, ще кирпичі, ось такі от кирпичі на один, ще кирпичі на один, клей ПВА, звичайний, досить великий, до речі. Ось такі от сходи на поле. А, чи це перегородка, стоп. Це, напевно, якась перегородка, типу на другий поверх. А ось це от, напевно, треба буде вирізати, дивіться. Оце от треба буде вирізати і ось сюди от приклеїти. А, ще дивіться, ще тут теж є картоночки спеціальні. Ось такі от і ось такі от. Це те, що треба буде, видно, вирізати і для другого поверху. Типу. Це реклама. Чи це можна таку збудувати, чи що можливо? Теж не знаю.
Ми не використовуємо прибульців для комплектації ігор. Їх дбайливо збирають люди. Якщо з грою щось не так, пишіть нам на пошту. Що? <laughs> Ось. Ну і що, ви були на каналі Артем кобра 2015, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення. Я вам цей набор порекомендую, скоро вийде огляд.